Косарка для мотоблока, в даному випадку водяного охолодження під ремінний привід. І ось що хочемо показати. Є косарки в двох виконаннях. Перший варіант з ножами стандартними. Чесно кажучи, вони навіть не заточені. Ну от, самі простенькі ножі, пальчикові. А є ножі сегментні, такі як у бритви. Оце вже цікавіше. Вони реально такі гостренькі, можна порізатись. Класні ножі. От, також є самі ці ножі, вони йдуть, самі косілки йдуть з захватом 80 або 90 см в ширину. Але в основному зараз хід сезону люди купують саме от з таким сегментним ножем. Дуже гарно вони себе зарекомендували і відгуки тільки позитивні.